У Києві сталося рейдерське захоплення центрального офісу концерну радіозв'язку, телебачення і радіомовлення. Очолив штурм колишній в о гендиректора Костянтин Захарченко. Нападники прорвалися на підприємство, зламавши двері. Захарченко показав ухвалу Тельманівського райсуду Донецької області. Той скасував рішення уряду про звільнення посадовця. Біля телецентру на підтримку Захарченка зібралися близько сотні людей. Нагадаю, що уряд змінив гендиректора концерну. Тоді керівництво концерну і Держспецзв'язку звинуватили у підтримці самопроголошених Д Н Р та Л Н Р.
О сьомій годині ранку і ще під покровом темноти, розбиваючи двері і на контрольно-пропускному пункті, і в самій дирекції війшов бувший виконуючий обов'язки генерального директора концерну Р Р Т. Іде рейдерське захоплення підприємства. Стара влада, та, що раніше керувала концерном, вмить захотіла прийти в концерн.
Министерство внутренних дел вместе с Службой безопасности Украины проверяет данную ситуацию. Многое указывает на то, что это действие попадает под статью Уголовного кодекса рейдерство, самоуправство. И я думаю, что сегодня будет уже внесен в единый реестр криминальных проваджень запись о начале криминального провадження по незаконным действиям группы лиц, которые захватывают, пытаются захватить государственный концерн эр эр тэ.